Коли я вперше скуштував їжу свого наставника, то промінчик світла засяяв у моєму серці. Я був би щасливим, якби міг готувати таку їжу. Яблучний пиріг, який навчив мене наставник. Це основа мого життя як шеф-кухаря. Проте ви не їстимете? Вона навіть не справжня дворянка, то чому така прискіплива до їжі, наче куштувала щось краще? Їж те, що дають. Я чув, що вам не до вподоби була їжа раніше, тому приготував дещо інше. Ага. Вона має бути вдячна, що може спробувати моє мистецтво на смак. Я влив любов в цей яблучний пиріг. Ви повинні спробувати. Я ж тобі казав, що Камілла не любить яблука, ти пеньок ходячий. Попередній робочий родини Сорфель, П'єр. Я зустрічала багато людей в індустрії шоу-бізнесу, тому звикла до такого, але цей привид... Ти, завірюшка, череп, кістка, хештег, щоб тебе! Якийсь аж надто голосливий. Гадаю, я спробую. Га?
Це не смачно, я більше не хочу їсти. Ага. Що? Ви хоч знаєте, що це за яблучний пиріг? Це рецепт попереднього шеф-кухаря, мого наставника. У вас на 1 грам менше кориці. Ага. Чи варто подавати їжу, не знаючи навіть основ приготування? Крім того, хіба не треба спочатку дізнатися, що подобається тому, хто це буде їсти? Я не люблю яблука. Якщо це не зможуть з'їсти, то це просто сміття. Майже те саме казав мій покійний наставник. До побачення. Так, звісно. І ти теж іди. Ага. Це ти до мене? Ти мене бачиш? Ага, нічого не знаю, я спати. А? Я правду кажу. Заспокойся і повільно поясни ще раз. Те дитя говорило просто до мене. Пані Камілла говорила до тебе?
Попередній дворецький родини Сорфель, Деріан. Пане, ти все ще вважаєш себе дворецьким? Пішовши з життя, ми не втрачаємо своєї особистості. До речі, дивно, що вона не поводиться так, ніби бачила нас раніше. Ти впевнений, що це не збіг? Ні, наші очі безперечно встановили зоровий контакт. Що ж, побачимо, у нас все одно немає нічого, окрім часу. Правду кажеш. Може, заграємо в шахи для різноманітності? Цього разу я точно виграю. Днями пізніше. Дідько, дідько, дідько! Схоже, повернутися назад я не можу. Я просто маю знайти спосіб повернути це все. Але як це зробити? Насамперед змінити мою репутацію. Коли Каміла відмовляється допомогти Раві вбити Людвеля, їй ніхто не повірив через фальшивих свідків. Напевне, не варто було дивуватися, враховуючи її звичну поведінку. Треба завоювати прихильність герцога Сорфеля, правильно? А? Гей, ти мене чуєш, правда? Що зробити, щоб герцог став привітнішим до Каміли?
Обернись і подивись на мене. Хіба ти не говорила до мене раніше? Якби ж я потрапила сюди до того, як Каміла схопила когось за волосся на вечірці. Гей, ти це бачиш? Ти ж бачиш мою мармизу. Гей, Каміло! Ах, що? Так, я можу тебе бачити, і що з того? О, я знав! Пані, ви справді нас бачите? Я божеволію, ви, панове, можете мене не діставати. Я скажу прямо, якщо ви хочете, щоб я говорила від ваших імен або вирішувала ваші проблеми, то ні. Про що би ви не шкодували, я не допомагатиму. Дивовижно, ти справді мене бачиш і чуєш. Не можу повірити, що це можливо. Ах, вони мене не слухають. Якщо я нічого не робитиму, то врешті-решт приєднаюсь до них як привид. Ти це можеш бачити. Як некультурно. Ах. Звідки ж мені знати, що подобається герцогу? Що подобається герцогу, ми знаємо. А? Я працював у цьому герцогстві ще до його народження. Я теж. Герцог у дитинстві був перебірливий у їжі, хоч і він був комедним. Дати вам пораду. А? Так, будь ласка.
Давно я тут не був. Га? Це Каміла? Вона намагається зашкодити квітам, як тоді? Не знаю чому, але минулого разу вона розкопала кущі троянд. Хоча ми завжди можемо пересадити їх. Але гіпсофіли інше. Каміло, що ти тут робиш?
Ах!
Каміло?
Я збираю квіти.
Квіти?
Щоб прикрасити батькову кімнату. Вам ж подобаються гіпсофіли.
Мою кімнату?
Так, батьку. Хм-хм-хм. <laughs> Гляньте на його шокований вигляд обличчя. Відтепер, батьку. Відчуй мою дитячу прихильність. Далі буде.